О, де це ти вже зібралась? І чого це ти так вирядилась? Бур'яни на городі не прибрані, коти не годовані, чоловікові борщу не наварила, прийде з роботи. О, ще й напарфюмилась. Чого це ти так нарядилась? Де ти вже йдеш? А я що? Ну що я? Не жінка? О, напарфюмилась. Bye-bye.